Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Соломія Удич – одна з тернопільських пластунів. Під час повномасштабної війни, каже, хлопці та дівчата-скаути організувалися та почали волонтерити в одному напрямку. Щоб бути корисними, вони налагодили процес виробництва окопних свічок для українських військових.
Спочатку у нас було 5 дівчат, які цим займалися. Ми і збирали матеріали, і їздили до людей забирати матеріали, і виготовляли ці свічки в 5. Пізніше ми зрозуміли, що наші люди дуже активно відгукнулися на це запитання, і це дуже класно. І маючи величезну кількість матеріалів, ми зрозуміли, що в 5 ми справляємось, але це набагато довше, і почали залучати наш курінь, і вже над виготовленням свічок працювали не 5 людей, а 20.
Окопна свічка – це іноді єдиний спосіб для військових на нулі зігрітися чи приготувати їжу, бо не завжди є можливість запустити генератор.
Вони довго горять, на них можна і гріти їсти, і сушити одяг, і освітлювати приміщення, вони дають багато тепла. Відповідно, ми навіть не думаючи погодилися на це рішення, і почався сам процес створення цих свічок.
Цьогоріч пластуни знову продовжать спільно працювати над окопними свічками. Та аби розпочати процес, їм необхідні матеріали, яких у них недостатньо. Хлопці та дівчата закликають усіх небайдужих долучитися до допомоги нашим військовим.
Це є картон гофрований, але він має легко скручуватися. Це мають бути якісь недопалені свічки, свічки з тортів, звичайні, декоративні. Ми їх переплавлюємо і ними заливаємо самі окопні свічки. І це є металеві бляшанки з-під консервації.
Кожен завжди може долучитися та допомогти наблизити перемогу. Необхідні речі слід приносити та залишати тернопільським пластунам за адресою вулиця Федьковича, 11 у Тернополі.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Ми приїхали до Тернополя з Каховки. До війни мені дуже подобалося жити в Каховці. Вдома в мене було дуже багато різних іграшок, потяг на пульту, різні машинки, але всі вони залишилися вдома. Зараз я дуже мрію про монстр-траск.
Тернополянка Вікторія читає лист до святого Миколая чотирирічного Давида із Херсонщини. Дівчина долучилась до акції, яку вже понад 10 років організовує спільнота «Францисканська молодь».
Розпочинали ми з дуже маленької кількості листів, всього-навсього близько 50. І ще в нас тоді не було напрацьовано такої бази і в загальному самої координації, так, такої акції. Але вже наразі ми маємо близько 2000 листів.
Листи до Святого Миколая волонтери отримують від дітей із малозабезпечених багатодітних внутрішньо переселених сімей, дітей-сиріт, а також дітей з сімей, які потрапили у скрутні життєві обставини.
Ми співпрацюємо з навчальними закладами міста Тернополя, це і дитячі садочки, і школи, спеціалізовані заклади, де навчаються різні дітки, зокрема з соціально незахищених категорій. Ми просимо соціальних працівників, психологів, педагогів, щоб вони відібрали саме тих дітей, які справді потребують, і подали нам інформацію про них.
А просять діти у Миколая зазвичай навіть не іграшки, а щось справді необхідне, до прикладу, канцелярське приладдя до школи чи одяг та мандаринки. Та особливо розчулюють листи, у яких йдеться не про матеріальні подарунки, а про закінчення війни чи про здоров'я для себе та рідних.
Найбільше, що потрібно людям, це Боже милосердя. І дійсно, приймаючи це милосердя від Господа Бога, саме ставати милосердними. І ця акція нас вчить, як насправді маємо ділитися. Тобто, незважаючи на те, що зараз, може, економічно кожній сім'ї є нестабільні.
Стати помічником Святого Миколая може кожен. Для цього необхідно завітати до церкви Святого Петра, що на вулиці Володимира Великого у Тернополі. Там на особливій ялинці листи дітей зі списками очікуваних подарунків. А далі ви здійснюєте чиюсь мрію. Нагадаємо, що цього року свято ми відзначатимемо за новим церковним календарем 6 грудня замість 19-го.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".